Я не вірю вам на слово. Як ні?
Можете не вірити на слово.
Тобто ви отак от мені навіть докази не повинні були пред'явити?
То не повинна.
Як не повинні?
Отак. А де прописано, що я повинна?
Серйозно? Де повинні, що ви повинні мене Де прописано, що ви повинні мене ознайомити з доказами, то, що я нарушив?
Да. Де прописано?
Да ніде, нема такої книжечки ніде.
Немає.
Скажіть, будь ласка, ви взагалі навчались десь? Де, де це прописано?
Да. А ви?
Я?
Да.
Ні, в садіку був тільки.
Буває.
Буває, в садик, а сразу в армію.
Буває.
<laughs> Да, буває. Покажіть відео або ще щось, що де я дійсно нарушив.
Я ж вам ще раз скажу. За адвокатським запитом в управління патрульної поліції. Копію постанови.
Звичайно, для оскарження.
Будь ласка, ваші підписи про ознайомлення та отримання копії постанови.
А докази мені покажете, даю вам останні.
За адвокатським запитом в управління патрульної поліції.
За адвокатський. Тобто, щоб. Почекайте, щоб дізнатися докази адміністративного правопорушення, я повинен писати адвокатський запит.
Ну, якщо ви хочете оскаржити дану постанову, ви можете за адвокатським запитом звернутися в управління патрульної поліції, де вам нададуть відео з моєї нагрудної бодікамери. Також вона вписана в постанові. Ще раз запитую, ви будете отримати копію постанови?
Я читаю. Я маю право на ознайомлення?
Скільки вам ще потрібно часу?
30 хвилин.
Немає у вас 30 хвилин.
Ну я ж в садіку вчився, я.
У вас уже ознайомлення з постановою.
Тобто ви хочете сказати, що в мене ограничений час на ознайомлення?
Да.
Хто таке пише?
Я кажу вам.
Ви мені кажете, що я не маю права ознайомитись?
Да. Да.
Скільки мені?
Це бланкова продукція, я не дозволяю вам її тримати. Я вас тим паче ознайомила, зачитала її вголос з самого початку до самого кінця.
Почекайте, а я. Почекайте. Секунду. А я вам дозволяв виходити з моїми документами там скільки, 15 метрів до авто?
Да, ви мені їх передали для ознайомлення на нагрудну камеру.
На ознайомлення чи дав на пользування?
У мене постійно пише нагрудна камера.
Можна я Можна я ознайомлюсь?
Читайте, читайте.